Усім привіт! Привіт із України! Сьогодні на замовлення моєї донечки печемо просте домашнє печиво. Кому цікаво, залишайтесь. Не забудьте поставити пальчик вверх, підписатись і поїхали, слідкуйте за руками.
Ось таке м'яке, злегка липнуче тісто вийшло. Не хочу забивати його борошном, тому кладу у холодильник десь мінімум на півгодини, а тоді продовжимо. Усі кількість інгредієнтів вказана у описі під відео.